Добрий ранок, шановні батьки! Вітаю вас, малята! Так як цей тиждень ми працюємо з вами за лексичною темою «Світ казок», я пропоную вам дуже цікаву гру, яка називається «Казковий віночок». За допомогою цієї гри ми закріплюємо і узагальнюємо знання дітей про казки та їх героїв, розвиваємо мислення, пам'ять, спостережливість, уяву, удосконалюємо навички розповідного мовлення, виховуємо інтерес до казки, бажання читати. Малята, перед вами буде зображений аркуш. На аркуші буде квіточка, незвичайна, чарівна, буде нагадувати віночок. Гра так і називається «Казковий віночок». На цій, подивіться, квіточці, на кожній пелюстці зображені казкові герої. Вам потрібно назвати цих персонажів, а потім, погляньте, знайти до серединки цієї квіточки, так, там, де намальований знак питання, знайти серединку, тобто назву цієї казки. Погляньте, будь ласка, на ось цих персонажів. З якої вони казки пригадали? Звичайно, ця казка називається «Колосок». А тепер подивіться, будь ласка, на цю квіточку. Назвіть персонажів на кожній пелюстці. Що зображено на цій пелюстці? А це хто зображений? Ви вже впізнали, з якої казки ці герої? Правильно, ці всі герої із казки «Вовк та семеро козенят». А ось погляньте на цю чарівну квіточку. Хто зображений на кожній пелюстці? А це що зображене? Зображено? Ви впізнали цю казку? Хто попросив бабусю спекти колобка? Ось, погляньте, будь ласка, на серединку. Яка ж серединка підходить до цієї квіточки? Правильно, колобок. Ви можете навіть переказати казку, подивіться, за допомогою оцієї квіточки, спираючись на картинки підказки. Розгляньте цю квіточку. Яка серединка підійде до цієї квіточки?
А цих героїв впізнали? Хто це такі? Назвіть, будь ласка, кожного героя, хто зображений на пелюстці. Подумайте, яка серединка квіточки підійде. Ну, звичайно, цю казку ви пригадуєте. В кого була хатинка льодяна, подивіться, а в кого із дерева луб'яна? Хто допоміг зайчику? Пригадали назву цієї казки? Шановні дорослі, пропоную вам допомогти дитині, якщо буде виникати потреба в цьому. Малята, як називається казка, у якій дівчинка заблукала у лісі? Дівчинка, яка потрапила у будинок, у якій була велика кімната та спальня. В кімнаті стояли три стільці, три миски, три ложки. Пригадуєте цю казку? Яку серединку потрібно обрати? А тепер подивіться, будь ласка, на цю квіточку, на цей казковий віночок. Хто допомагав діду? Для чого зібрались всі герої? А ось яка чудова казочка. Погляньте. Хто, погляньте, у човнику сидів і ловив рибку? Хто приходив до хлопчика, який сидів у човнику? Оберіть, будь ласка, правильну назву казочки, правильну серединку до квітки. Розгляньте цю, будь ласка, квіточку. Малята, можете позмагатися із своїми дорослими, хто більше назве серединок, тобто назву до квіточки. Назв казок.